Характеристика Скарлет О'Хара з роману "Віднесені вітром". Ім'я Скарлет О'Хара. Вік. Починає свою історію як молода дівчина, приблизно шістнадцять-сімнадцять років, але згодом стає молодою жінкою, яка набуває досвіду та мудрості. Зовнішність. Скарлет зображується як врівноважена, красива молода жінка з виразними функціями обличчя, які відображають її силу та сміливість. Вона має великі виразні очі та густе темне волосся. Характер. Скарлет – це сильна, незалежна та винахідлива жінка, яка не боїться ставити себе на перше місце та боротися за свої інтереси. Вона має велику силу волі і завжди готова долати будь-які перешкоди на своєму шляху. Інтереси. Скарлет цінує свою незалежність та свободу. Вона мріє про багатство і владу, які допоможуть їй забезпечити себе і свою сім'ю. Вона також цікавиться сімейними справами та має талант для бізнесу. Діяльність. У романі "Віднесені вітром" Скарлет переживає багато випробувань та труднощів, але завжди зберігає свою силу та сміливість. Вона активно бере участь у подіях громадянської війни, а також розвиває свій бізнес та сімейне господарство. Особистість. Скарлет – це жінка з великими амбіціями та жагою до життя. Вона може бути егоїстичною та самовпевненою, але в той же час вона також має глибоке почуття відданості та любові до своїх близьких. Її сильний дух і воля допомагають їй вижити в складних умовах та пройти складний шлях до щастя.